У прямокутній трапеції А Б С Д діагоналі перетинаються в точці О. Висоти трикутників Б О С, Б О С і А О Д, проведені з вершини О, відносяться як два до п'яти. два до п'яти я одразу поставлю два ікс, п'ять ікс. Б С чотирнадцять. Визначте довжину середньої лінії трапеції А Б С Д. Середня лінія трапеції дорівнює півсумі основ Б С додати А Д поділити на два. Це нам потрібно знайти. Б С чотирнадцять знаємо за умовою, А Д не знаємо. Отже, потрібно знайти А Д. Трикутники Б О С і А О Д подібні. Оскільки висоти в цих трикутниках відносяться як два до п'яти, то і сторони теж відносяться як два до п'яти. Отже, Б С чотирнадцять, і це буде два ікс. Отже, два ікс дорівнює чотирнадцяти, а звідси х дорівнює семи. У трикутнику А О Д п'ять ікс висота. Отже, і кожна сторона буде теж п'ять ікс. п'ять множимо на сім – тридцять п'ять. Підставляємо. чотирнадцять додати тридцять п'ять, ділимо на два. сорок дев'ять поділити на два. сорок дев'ять на ціло не ділиться, ділиться сорок вісім. Буде двадцять чотири цілих одна друга, тобто п'ять десятих. Варіант Г.